Найінтенсивніші бої тривають там в Гуляйполі. Українські війська перебувають під величезним тиском через брак особового складу, і про це дописують аналітики сі ен ен. А так от у виданні сі ен ен зазначають е, наступну інформацію, що Сили оборони України перебувають під сильним тиском на півдні країни, де вони суттєво поступаються за чисельністю російським підрозділам. За останні тижні ворог захопив на цій ділянці фронту сотні квадратних кілометрів території. Про це пише сі ен ен, аналізуючи ситуацію в Запорізькій області. В декількох районах російські окупанти просунулися по відкритій місцевості. В коментарі журналістам один з українських офіцерів Служби безпеки України з позивним «Банкір» повідомив, що ворог намагається зміцнити свої позиції в переговорах, прагнучи захопити більше території. Окрім того, за його словами, окупанти відправляють невеликі піхотні групи, щоб прорватися до найменш захищених позицій Сил оборони. Він також зазначив, що найінтенсивніші бої йдуть у Гуляйполі та його околицях. сі ен ен також наводить дані аналітичного ресурсу Deep State, який двадцять дев'ятого грудня ще повідомив, що українські захисники продовжують утримувати позицію в більшій частині Гуляйполя. Проте місто перебуває повністю в сірій зоні, тому що противник, як і наші сили, присутні практично всюди. Аналітики повідомляли, що в росіян особового складу більше в рази. Зміцнення позиції у місті було ускладнене через його низьке розташування, зазначили в Deep State. Українські захисники масово використовують безпілотники, вони ефективні для знищення ворога на відкритій місцевості. Однак на забудованій території занедбані будівлі та підвали стають укриттям для наступаючих військ ер еф. Українські сили можуть залишитися тільки в західній частині Гуляйполя, цитує сі ен ен звіт організації The Conflict Intelligence Team. Там також дійшли висновку, що за цих умов Гуляйполе, як і Покровськ, можливо, вже фактично захоплений. Ці війська багато часу утримували свої позиції та зазнали надзвичайно важких втрат останніми місяцями, але їх не відправили у тил для відпочинку та відновлення, повідомила в сі ай ті. Бачимо, що ситуація, за цією ситуацією необхідно стежити на Гуляйпільському напрямку, тому що вона є досить таки складною, так само, як і на Покровсько-Мирноградській агломерації. Тепер перейдемо з вами до поля бою. Почнемо говорити з вами про Покровсько-Мирноградську агломерацію. Аналітики мапи Deep State на сьогоднішній ранок повідомили, що росіяни просунулися в Мирнограді, Покровську та Світлому. Як пишуть аналітики, також уточнено лінію зіткнення у Покровську. Отже, бачимо, що Покровсько-Мирноградська агломерація залишається досить таки ем, гарячим місцем, гарячим фронтом, де росіяни намагаються тиснути на сили оборони України. Про що ще йдеться, що загалом окупанти продовжують просуватися на Покровському напрямку в Донецькій області і за останню добу мали успіхи біля трьох населених пунктів. Про це повідомляють аналітики Deep State. Селище Світле розташоване на північний захід від Мирнограда. Також уточнено лінію зіткнення в Покровську, зазначають аналітики. За даними Генштабу, на Покровському напрямку наші захисники за минулу добу зупинили двадцять шість штурмових дій агресора в районах населених пунктів Новошахове, Червоний Лиман, Родинське, Мирноград, Покровськ, Котлине, Молодецьке, Удачне, Філія, Дачне та обік Новопавлівка. Те, що повідомляють аналітики мапи Deep State.
Ну а на чому акцентують увагу у сьомому корпусі десантно-штурмових військ? Так те, що ворог безуспішно намагається накопичити сили для штурму Гришиного, що знаходиться у Покровському районі. Про це дописують захисники в себе у спільнотах. Росіяни, застосувавши понад тридцять одиниць легкої техніки, спробували скористатися логістичним шляхом між Шевченковим та Покровськом для акумуляції додаткових сил і засобів. У відповідь наші бійці завдяки роботі системи М сто сорок два «Хаймарс» знищили частину техніки ще під час маршу окупантів. І це дуже-дуже добре, тому що бачимо, що наші захисники виявляють російські позиції, і загалом те, як росіяни просуваються, і тому атакують у відповідь. Щодо ще одного такого гарячого напрямку, це Гуляйпільське. Ми з вами почали говорити про нього десь місяць, так точно. Там ворог тисне на Сили оборони України. І експерти, звісно, аналізують ситуацію, яка відбувається на тому напрямку. Тож я підготувала для вас матеріал із YouTube-каналу Олега Жданова, що він прокоментував з приводу останніх змін, які відбуваються на Гуляйпільському напрямку. Далі можемо заслухати.
Гуляйпольское направление, тут четырнадцать штурмов нашей, э, наших позиций. Кстати, в, Гуляйполе, в самом Гуляйполе, э, мы в населенном пункте, нам удалось остановить продвижение российских оккупантов. Там очень тяжелая ситуация, потому что инфильтрация достигла критической отметки, мы не справляемся с инфильтрованными российскими оккупантами в этом населенном пункте, но их продвижение в самом городе на сегодняшний день остановлено. Да, фактически часть города, восточная часть города и центр, они находятся под контролем российских оккупантов. Западные окраины Гуляйполя — это серая зона, где идут активные боевые действия. И вот сейчас мы говорим о том, что в самом Гуляйполе продвижение российских войск остановлено. То есть серая зона не меняется. Зона, в которой находится как бы слоеный пирог наших и вражеских позиций, она остается на сегодняшний день без изменений. Что делают российские оккупанты? Они пытаются начать давление на других участках этого же Гуляйпольского оперативного направления. Именно в, в эти сутки прошедшие Дорожнянки. Населенный пункт в районе Дорожнянки российским оккупантам удалось добиться частичного успеха и немного продвинуться вглубь нашей обороны. Ну, не нытьем, так катанием, вы понимаете, они, если в Гуляйполе мы их остановили, значит, они сразу применяют вот эту тактику качелей, они начинают пытаться наносить удар в местах с максимальным фактором внезапности, дабы, дабы добиться хоть какого-то успеха и продавить нашу оборону, что им, к сожалению, иногда удается. Вот это мы констатируем сейчас на Гуляйпольском направлении.
Не забудьте підписатися на YouTube-платформу Олега Жданова. Він постійно аналізує останні події, які відбуваються на різних напрямках фронту, посилаючись включно на дані аналітиків мапи Deep State, демонструє це наочно. Тому, будь ласка, раджу вам підписатися, аби розуміти, що відбувається на тому чи іншому напрямку фронту. Далі поговоримо з вами про Гуляйполе, що заявляє речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. Він зазначив, що противник зайшов в Гуляйполе, він просувається там, намагається витіснити сили оборони, намагається завести групи закріплення, знімаючи підрозділи з інших напрямків лінії бойового зіткнення, повідомляє Владислав Волошин. Окрім того, російським окупантам вдалося все ж таки зайти в Гуляйполе Запорізької області, але українські захисники також залишаються в місті та тримають оборону. Про це спікер Сил оборони Півдня Владислав Волошин повідомив в телемарафоні. Безпосередньо він зазначив, що Україна поділила Гуляйполе на сектори, у кожному із яких є позиції воїнів Сил оборони. В місті зараз перебуває декілька українських підрозділів. Речник Сил оборони Півдня звернув увагу, що росіянам не вдається витіснити українських воїнів з міста. Проводяться пошуково-ударні дії для знищення окупантів. Простіше кажучи, Гуляйполе – це велика сіра зона, за яку ведуться бої. Також, за словами Волошина, перед тим, як зайти в Гуляйполе, росіяни близько двох тижнів обстрілювали місто керованими авіаційними бомбами. Місто фактично зруйноване, за все це йдуть великі бої. То наші зайдуть, зачистять, то їхні солдати. Вороги там в рази більше за наших, заявив він. При цьому, за інформацією української розвідки, росіяни навіть будуть, будують, перепрошую, тунелі під землею, щоб безпечно пересуватися між позиціями. Тобто бачимо, що ситуація на Гуляйпільському напрямку, вона загострюється, але наші захисники там ще перебувають у місті.